Привітики! Я до вас, як завжди, зі своїми роботами. Ця робота прекрасно відносилась. Тут у нас десь приблизно чотири тижні, напевно. Ну, точно, напевно, є, судячи по відрощій частині. Ну і ось такі її щось сунуло, <laughs> можна так сказати, на коричневий восени. У нас були коричневі полосочки з молочним, а тепер чисто коричневий. Слідуюча робота теж, як бачите, все на місці, все добре. А у цієї жінки бувають відшарування з вільного краю. Тут у нас от біля кутикули щось незрозуміле, але там не глибоке відшарування, якось лак відшарувався, не знаю. А, ось, для її нігтів це взагалі прекрасне носіння, тому що буває гірше. Особливо, коли в неї садово-городні роботи починаються. І тут я показую, дивіться, коротше, захотіла вона через один робити. Я їй показала, що цю кішку можна наносити на чорний, а можна без чорного, тоді вона буде світліша. Ну, і вона вирішила нанести і так, і так, і ми наносили через один. Один нігтик без підложки чорної, один нігтик з чорною підложкою. Коротше, відносила вона ці нігті і сказала, що їй дуже прикольно було. А, і захотіла знову так. Але у нас не вийшло, тому що моя, вона хотіла з червоною кішкою так зробити, але моя червона кішка її не влаштувала, тому що вона в мене така трошки з режинкою. А вона, видно, уявляла якось по-інакшому, тому що вона прийшла зі своїм уявленням, що вона, ну, чи в когось вона там бачила, чи червону кошку, чи що, коротше, не зрозуміла я. Ну, у мене не така червона кошка, як вона хотіла, <clears throat> тому вона обрала просто блискітки. Тому ми, е, уже коли я буду показувати ту корекцію, я вже розкажу, <laughs> а, як ми наносили ті блискітки. Ось, але у нас не вийшло знову таку через один. Але такий варіант, як на мене, він дивний, <laughs> тому що я так, здається, ніколи не робила прям через один. Я їй кажу, ну, зазвичай там два підряд роблять, <clears throat> чи там мізинчик безіменний, чи безіменний середній, а решта інші. Але ні, вона захотіла таке чередування. Вона каже, і всі приглядалися і не могли зрозуміти, ну, що не так. Типу. Ну, а саме головне, що вона довольна. І, значить, ми виконали все правильно, так, зробили свою роботу. Ось.
Кішечка, я вже говорила раніше, від Круз, можу її рекомендувати. Дуже класний у них блік. Так що хороші, хороші кішки, красиві. Слідуюча клієнтка в мене не так гризунчик, це я називаю їх здерунчиками, тому що вони не гризуть, а просто колупають постійно. А, але в цей раз, бачите, все добре у нас відносилось. І, до речі, хотіла розказати про от витяжку мою, там комусь не сподобалось, як вона виглядає. А, коротше, я її поки що змінювати не збираюсь. А, ну, можливо, буду якось прикривати, якщо вам не подобається, але я показую правду, так як я працюю. А, я вже раніше говорила, що я просто так не замінюю нічого. Якщо воно працює, то я на ньому працюю. На якість моїх робіт а, ця витяжка ніяк не впливає. Тому я вважаю, що можу спокійно на ній працювати, і моїх <clears throat> клієнтів це теж не смущає. Ось. Я сама, там зверху була така пластикова сіточка, і для своєї, щоб мені було зручніше, для своєї зручності, я сама е, коротше, відламала ту решітку пластикову, щоб мені було зручно класти а, цей, а, серветки. Мені було незручно їх ложити, тому що там фільтр так запихується, коротше, в щолочку, і, ну, коротше, мені не було незручно. Ось, я так зробила, мені так зручно, і я вважаю, що я маю повне право е, працювати так, як я хочу. Е, ви можете працювати на тому обладнанні, яке вам подобається, яке ви вважаєте за потрібне, правильне і так далі і тому подібне. А ось. <clears throat> Можливо, я її колись заміню, ну, звісно, заміню. Але так як вона працює, нічого з нею не сталося, тому не маю, не бачу сенсу її а, замінювати. Так, ще ж на рахунок витяжок хотіла сказати. Ну і навіть якщо я буду замінювати, то я буду приблизно таку ж, ну не таку, не така мені не дуже подобається, я ж кажу, тому що там фільтр треба таку в щолочку таку запихати. Мені подобається більше, коли знімається зверху кришка, <clears throat> щоб можна було фільтр зручно доставати і серветку там покласти, і так далі і тому подібне. Так, тому я змінювати буду на таку. Ну і купляти я буду Як найдешевше, чесно скажу, тому що я не бачу сенсу для себе. Ви можете, ще раз повторюю, купляти такі витяжки, які вам подобаються, які, які ви вважаєте за потрібне. Я скажу за себе, що я не бачу сенсу купляти мега дорогі розкручені бренди, тому що ми платимо половину ціни за бренд. Ось, це моя думка і маю на неї право. Ось. Тому, а так як наші українські виробники взагалі дуже люблять завищувати ціни, причому якось неоправдано, а, тому китайська витяжка мене цілком влаштовує. Ви можете бути зі мною згодні, можете бути не згодні. Це ваше право, ваші якісь погляди, думки. Ось я пояснила за те, чому моя витяжка в такому вигляді. І сподіваюсь, ну я не знаю, чи ті люди, яким там це не сподобалось, подивляться моє звернення. Ну, коротше, я висловила свою думку на цей рахунок. Так, ну а тут я опилюю квадрати, як бачите. А пояснювати, в принципі, немає, що мені потрібно всі нерівності згладити і зробити прийнятну форму, таку, як я її бачу, і прийнятну форму для клієнта. Після викладки я опилюю завжди, я не працюю на готовність гелем. Ну, без опилу я маю на увазі. Я завжди опилюю. Ладно, ще думка прийшла мені в голову. Знаєте, взагалі, люди, які звертають увагу на мою витяжку, наприклад, здається, у вас якось зміщений центр уваги. Тому що мені здається, що краще звертати увагу на процес моєї роботи, як я це виконую, тому що я вам показую, як я це виконую. І мені здається, що цікаво саме це, а не розглядати там, де в мене що і як. Ну, типу, я і сама знаю, яке в мене все, <laughs> так що від того, що ви мені це показали, <laughs> якби нічого не зміниться. Мені, в принципі, вже все треба замінювати. І лампу мені треба замінити, і підставку я хочу замінити. А, ну, підставку, скоріше за все, я першою заміню, тому що мене дратують саму. У мене тут був потоп колись, і в мене ніжки набралися вологою, і вони так, ну, ви бачите, вони такі якісь Знизу розійшов, розійшовся цей матеріал, з якого вони зроблені. Ось, то, звісно, треба поміняти нарешті вже цю підставку для рук, але я ніяк не можу, я така людина, що мені важко обрати щось іноді. І я ніяк не можу вирішити, яку мені таку саму купляти, значить, на металевих ніжках, чи оцю модняву зараз, ну, таким, ну, ви зрозуміли, під локті, щоб не ставити можна було оці підставки. <clears throat> До речі, майстри, хто користується оцією а, такою круглою, ну, на півмісяцем оцією, ну, ви зрозуміли, <laughs> коротше, підставкою, <laughs> нерівненькою, такою а, заокругленою, то як вона вам і чи дійсно вартує її купляти? Ну, плюс в мене нестандартний стіл такий, у мене там збоку, як бачите, є ця полочка така, я її вже давно думала зняти чи поміняти взагалі стіл, але я ж кажу, я не люблю щось міняти, купляти. <laughs> Ось, і я зі столом не порішала, і в мене там ця полочка. І я от думаю, чи мені цей півмісяцем, ця, взагалі цей підлокітник, чи він підійде мені, чи ні. Ну, коротше, я ще не вирішила. Я вже дивилася їх у нас в магазині, дивилася на сайтах. В принципі, у нас тут в місцевому магазині можна її придбати. Зараз вони в два рази вже дешевші, ніж були на початку, як з'явилися. <laughs> Це теж, до речі, один фактор, через який я одразу не купляю новинки різні, тому що воно згодом стає все набагато дешевше. Так як я людина незаможня, тому я звикла економити. Ну, напевно, від того і, напевно, і те, що я не замінюю обладнання часто, тому що я теж звикла економити так само, як і на обладнання. Якщо воно працює, то, то я на ньому ще можу працювати. А там естетичний вигляд, то вже а, не сам, ну, грає роль, звісно. Звісно, має бути все охайне, нормальне, але не першочергово. Не першочергово. <clears throat> От такі думки в мене на цей рахунок. Не знаю, я вважаю, що ви маєте звертати увагу більше на процес, який, з яким я ділюся, як я що роблю, а не яке у мене що. Ну, а якщо хтось хоче мені подарувати витяжку, будь ласка, я не проти.
І тут, дивіться, я вже опилюю трошки по-інакшому. Тут я вже і нижні паралелі підбираю, бачите, все повністю там опил роблю. Зараз я опилюю перед викладкою набагато простіше, я просто боковушки спилюю вид зверху, щоб була форма таку, як ми хочемо. А після викладки вже опилюю, коли опилюю остаточно, то я прибираю вже знизу все. Ця жінка вже мала прийти на корекцію, вона прийшла вже на корекцію і така: о, я думала, що я не записалася, думала ще продлити там ближче до Нового року, довше поносити. А ми її записали ще під час минулої корекції, але вона забула. Я їй написала, і вона прийшла така трошки розстроєна, що вона трошки не переносить. І ми її все-таки перенесли, тому вона прийшла і пішла. Зараз, до речі, багато хто переношує, щоб зробити перед Новим роком. Напишіть, у вас теж так, скоріше за все, що так. Ось, тому зараз в мене менше роботи, а перед Новим роком вже всі е, прийдуть, ті, хто хочуть перед Новим роком зробити. Ось такі роботи, пишіть, що думаєте в коментарях. Па-па!